Найсмачніші печінкові торти. Печінковий торт, я впевнена, ви неодноразово готували, але в даному рецепті хочу вам запропонувати суперніжне тісто на млинці для даного торту, а також один із варіантів, як прикрасити до святкового столу цей торт. Печінку я промила, додаю до неї яйця, молоко, сіль, перець та перебиваю все ручним блендером, щоб не було грудочок. Потім поетапно ввожу борошно, все перемішую, в кінці ще додаю олію, в мене соняшникова, та обсмажую кожен млинець на розігрітій сковорідці з обох сторін до золотистого кольору. Млинці я перевертаю за допомогою шпажки, але намагайтесь довго їх не смажити, щоб вони не були твердими. Та готуємо начинку. Обсмажую цибулю, потім додаю моркву, теж обсмажую, гриби відварила хвилин 10 та нарізаю мілким кубиком. Все це обсмажуємо, додаємо потім сіль, майонез, перемішуємо та викладаємо на млинці поетапно, шар за шаром. На останній шар просто наношу майонез та натираю на мілкій терці жовток. Так прикрашаю я цей торт. Також вирішила прикрасити зеленню, в мене укроп. Прикрашаю з боків і зверху на торті з боків. Потім з майонезу роблю сітку та прикрашаю гранатом. Це дуже смачно, ніжно та святково. Підписуйтесь! Для тих, хто цінує свій час, цей рецепт справжня знахідка. Головна особливість цього торту в тому, що він готується в духовці одним млинцем за лічені хвилини. Ви отримуєте ідеальну основу для перемащування без виснажливого смаження. Це ідеальне рішення для святкової вечері, коли кожна хвилина на рахунку. Курячу печінку промила, виклала в миску та збила погружним блендером. Потім до цієї маси додаю яйця, перемішую, вливаю молоко, додаю сіль, олію та просіяне борошно. І потім знову збила блендером, щоб не було грудочок. Потім я сформувала форму 30 на 40 із фольги та пергаменту і змащую олією. Виливаю тісто, розрівнюю і ставлю випікатись 180 градусів хвилин 10-12. А тим часом готую начинку, обсмажую цибулю, на іншій сковорідці окремо обсмажую моркву, яку натерла на великій терці. Потім основу для торту, яка випікалась, перевіряємо шпажкою. Якщо вона суха, основа готова. Даємо їй трішки охолонути, а тим часом робимо соус, сметану або майонез, додаємо сіль, спеції, в мене перець, часник, Гірчицю та натираю плавлений сирок. Все перемішуємо. Потім печінковий млинець, який охолонув, я нарізаю на 4 рівні частини. І як бачите, кожна із частин в мене товщиною десь сантиметр. Тоді він буде більш м'яким, бо коли дуже тоненький корж, то він не такий м'який виходить. А тепер збираємо торт. На печінковий корж наносимо соус, потім овочевий шар з цибулі та моркви і так викладаємо шарами, поки не закінчаться всі інгредієнти. В останній шар я викладаю просто соус. Та прикрашаємо. Зверху натерла я вареним яйцем, а з боків прикрасила петрушкою. Дуже ніжний, смачний, приємного та підписуйтесь.